Так, всім привіт. У нас зараз приїхали з Веронічкою і з Танею на огляд.
4 місяці.
4 місяці. Так що 4 місяці Вероніки, і в нас сьогодні годовщина 7 років, да? Да?
Вчора Юрі напомнила.
Ой, бля, напомнила. То я не помню, що я зроблю.
Хто підписаний, я тобі 2 тижні назад казала.
Я по стінах не можу дивитися.
Коротше, да, у нас що, 7 років як в офіційному шлюбі, якась мідна чи якась там весілля якесь.
Спить, спить.
Реснички, реснички.
Взяв я, короче, льот. Льот, їду по прививку. Хоча, сука, проти них, тому що це якась то обично безплатні, типа якісь індійські, а це не індійські, а ще якісь. Все воно, на мою думку, херня. Але Таня, ні? Боїться, ну і ладно. Так, ми вже справилися. Доця в кріслі, я її гойдаю, бо Таня пішла в магазин. Получили прививку. Прививки беремо які. Таня знає, я не знаю, якісь, короче, платні і якісь не індійські, короче. Ну, <clears throat> ладно, будемо наблюдати, дивитися. Я, чесно, я не розумію в прививках то, що. Да, може, це типа страх вже після Артура, тому що непонятно от чого, чи прививки це спровоцирували, чи не прививки. Ну, так як ми дуже з багатьма і психологами, і терапевтами, і, короче, говорили, висновок такий, що якщо типа воно є зарите, це так як насінина, вона в землі, в сухій землі, а стоїть дати їй влаги, і вона виросте. Так само і це може збудником бути не тільки прививка, люба температура, зміна погоди, тобто переїзд ну, з квартири на квартиру, хто, ну, там, либо, ну, короче, тригером може виступити любе. <laughs> Ну, ладно. Але віримо в краще. Доця засинає, я її гойдаю. Так, їдемо зараз додому. У нас сьогодні, кстати, годовщина, 7 років. Це цей день. У нас було свадьба була з Танею. 7 років. Капець. Таня каже, типа, не віриться тобі, що ми так довго, типа, вже живемо. Кажу, я не знаю, я время не считаю, я не можу запоминати. Ну, не то, що не можу запоминати, у мене з датами погано, я, короче, не запоминаю. Так, у нас вже не вечір, я не знаю, скільки часу.
Так що,
3 чи 4 часа.
ну, завтра тетя Ира еще ко мне придет.
Я доробив трохи своїм плугом і зараз вже все сіли.
То я не знаю, что такое, короче, это.
Я кажу Тані, давай не буду допізна робити. Пожарив м'ясо, Таня приготувала щось. Тут салатик, короче, те, що було.
Що-що?
Доця лежить, дивиться, як листочки шевеляться. Да? Да?
Да.
Улибочку. <laughs> Артур тут сидить.
Угу.
Накидав йому трохи картошки, я начистив перепелиних яїць.
Та Юра теж каже щось.
Салат. Там шашличок. Таня каже, що пригорів. Нормально. Салат з мівіни і компот.
Угу.
Все. І Таня.
Угу.
Зараз вечором сіли, коротше, думаю, вийду з Артухою погулять, проїхатися, щоб він трошки прогулявся. Сів сам на велик. Бо я за ним не встигаю. Раніше я там ішов, ще там підштовхував, а зараз він так лупить. Треба йому вже переключити передачу трохи більшу, бо я зменшив і зафіксував, щоб він не клацав. Треба переключити тепер на більшу. Так, Артур. Машина, машина, з'їжджай. Оце машина їде, я йому кажу, машина, машина, з'їжджай, машина, стоп, стоп. То він такий бере, бере, бере. На обочину бере. Тільки машина проїхала, він сразу і надавив так на педалі. Ну, молодець, вже. Я довольний, вже навчився, треба буде. Ну, я хотіло б, звісно, колесика вище підняти, щоб він почав рівновагу там держати. Але не буду, бо хай трошки ще поїздить, бо в нього виходить, коли якась зміна происходить, і він не розуміє, типа, чого так, якщо він раніше їздив. І він починає нервничати, психувати. То я думаю, хай, так сказати, поїздить, закріпить результат. Давай, доганяй. Доганяй, доганяй. Давай, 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 доганяй.
Так, я не помню, що я була. Сейчас в YouTube знімаємо. Тетя Іра, подожди, історичний момент. <laughs> Не, почекай, не лети, чекайте.
Чекаю.
Об'ясню, що воно таке. Це, я не знаю, Юра казав чи не казав, це він хоче попробувати замаринувати насіння і чесник. А я, чесно, трошки попробувала, ну не моє, бо я гостре нічого таке не люблю. Правильно? Якщо б воно було.
Зато я люблю.
А тетя Іра любить, та Юра вже, що там тетя Іра пробувала, тетя Іра пробувала, тетя Іра говорить, щас дам.
Я два з'їла. Класно. Я, звичайно, бо гарбузові сімечки, да? Я не думала, що так можна.
Угу.
Але дуже смачно.
Да.
Вообще, я б розсол випила теж.
По тьоті Іриному. Тетя Іра у нас просто, хто не знає, дуже любить все таке гостреньке. Он принесла цю, що це, аджика.
Угу. Аджика.
Любить помідори переробляти, оце всякі аджики робить.
Угу.
А це ще й зробила, он принесла нам 10 овочів.
10 овочів.
Хазяйка, так?
Да.
Ідеальна жінка вообще. Я сказала, я тьотірин фанат.
Все, вкусно.
<laughs> Я не пам'ятаю, який день. Да, тюнечка. Юра на роботі, Артурчик в садочку, Юрчик на учобі. Поїхали ми з тітірою в Шевченково. Це, ну, будемо так казати, 10 км, це найближчий великий, так, в общем, найближче місце, де можна щось купити. І этот, тут і Аврора, і Файномаркет. Я зазвичай приїздила або літом, або після обіду, і було пусто. А оце до обіду приїхали, такі двіжняку на дітки, і садочок, і школи всі тут. І тут же этот, чи училище, чи щось таке. В общем, ходять, бродять. Багато людей, немає де стати. Де наша кралечка? Лежить. Лежить, скажи всім привіт. А я з дівчатами приїхала в магазини, да. Та я взяла, не взяла ще, в Аврорі взяла корм котам та каву взяла. Зараз ще під'їдемо до Файна Маркета, візьму борошно, бо щось закінчилося. В нас борошно вчора останнє на шарлотку висипала. І щось там ще мені треба було. Сметана, наче подивимося, в общем. Щось треба взяти. Так от. Жарко, душно. Я малу спочатку оділа прям їй, подивіться, гарненьку балерошечку. Воно таке красиве все на таких маленьких. Але воно прям это, душно. Да, все, мама виключає телефон і займаюсь тільки тобою. Да? Да? Да, моя красоточка. У мене ж тут малі всі умови. І цяцьку на тему замовила цяцьку, і шторки такі замовила на тему. Закриваю їй. <clears throat> Ми, до речі, їхали, коли... Все, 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 доця, все. Коротше, не розкажу. Коли їхали з папою, в нього це в Ланосі, в нього чуть-чуть тонірована машина, а в нього ні. І виходить, это, дуже жарко було. Я ті шторки всю дорогу кудись отак Ви поняли, коротше, мене перечіпляла. Да, доць? Все, не можу говорити, бо як дитина хниче, я не можу балакати нормально. Йдемо з Артурчиком з садочка. Щось не знаю, чи вранці Юру завозив, чи куртку. Чи ми тут забули Артур. Та не йдемо. І хватаю нас курток. А, не можу, хотіла жити по дорожці, не можна. Каже, що ви сокращаєте, а якщо тут дорога, да, синок? Улыбнись, махай, привіт, махай. Молодець, мій зайчик. Фу, ми сьогодні з тітєю вже тут їздили в магазин, приїхали. Не показала кот Це той кот, йому як схочете, я не знаю. Завела собі ще одну дитину. Перевернув мені газон, земля, все оце, коротше, то Артур горшок його перевертає, кота. А это, то кот перевертає мені квіти, купила йому в Аврорі ту цяцьку, грається. Лізе до малої, мені хтось вже в інстаграмі писав, навіщо ви завели кота? Навіщо я його завела? Я не хотіла кота, особливо після того, як мені збили Маквіна, мого любимого. Я дуже плакала тоді ще якраз. Даже в мене сохранилось десь відео, це було 3 травня, а 6-го я вже Вероніку народила.
Але подруга попросила, було багато в неї котенят, ну я вже, знаєте, думаю, ладно, ви нічого. Так що, да. Що ти хочеш сказати? Хто?
Гдзір.
Дерево. Дерево, синочок. Машина. Машина. Так, я ще хотіла вам показати деякі значочки. Замовила Артурчику. Я там в одній групі знаходжусь. Ну, батьківське коло називається. Там матусі теж особливих діток. Ну, і татусі, і матусі. Там читаю інколи, коли встигаю, або буває, знаєте, хтось мені за якогось лікаря скаже, а там такі мамочки, що вони вже були у багатьох теж, і особливо ті, що живуть в великих містах, оце Одеса, Київ, і там можна по пошуку почитати відгуки. А то я там читаю, що воно, чи воно того варте, чи не варте. І хтось там скинув, каже, може кому буде актуально, бейджики. Такі значки і брелочки з інформацією. Тобто я надаю інформацію, що я хочу, щоб на них було. І їх, ну, тобто, вибачте, надсилають макет. От зразу покажу брелок, я зараз вам сфоткаю, щоб вам було правильно видно. Надсилають макет, чи мене все влаштовує, чи правильно все написано. І тоді вже печатають і відправляють вам. Зараз покажу, як вони виглядають. Так, я просто прикрила наші телефони, а то, знаєте, люди різні, щоб нікуди не злили. Бейджики такі значки, металеві вони. Артур аутизм не відповідає на запитання, далі йде номери мій та Юри. Артур аутизм, якщо один, зателефонуйте батькам, далі також іде номер мій Юри. Тут брелочок, шпілька Артур, дата народження, аутизм не відповідає на запитання, переверни. Там буде наша особиста адреса і наші номери телефонів. В общем, звісно, дай Боже, щоб ці значки ніде не пригодилися, тобто, ну, як би ви поняли, не були використані за призначенням, але хай воно все-таки буде. І знаєте, я вам скажу чесно, мені легше одразу, коли люди будуть бачити, що Артурчик у нас особливий. У мене є такі, от я ж з багатьма мамочками спілкуюся в інстаграмі, у них є така думка, знаєте, щоб я спробую якось там зробити, щоб ніхто не здогадався, що в моєї дитини щось от нестандартне. У мене такого немає, ми вже це прийняли і готові озвучити, ми це озвучили, да? І ще раз повторюсь, колись люди лізли з діагнозами, так сказати, коли ми з Юрою до цього не були готові і ще їздили по лікарях і сподівалися, що, можливо, це буде все-таки затримка мовлення, там, да, а не аутизм, те, що на все життя. І коли вже люди це прийняли і готові про це спілкуватися, от тоді можна щось уже писати, говорити. І вже ми також за це відкрито говоримо, і це показуємо. І йдемо, знаєте, як вас, можливо, підтримка для деяких батьків, які або соромляться своїх дітей, або якось намагаються це приховати, чи дітей приховати.
Так не має бути. Що вже є, важко нам, але. А значки прикольні. В принципі, знаєте, і літнім людям, бо є у нас в родичів таке, що там бабульки, у них цей розсіяний склероз, і вони кудись ідуть, і непонятно куди, то такі значки, щоб повернути їх до рідних, дуже-дуже непогано. Ще хотіла розповісти, що ж я ще взяла. Чого я всі ці значки, оце ще я хотіла вам показати, я не знаю, в Ютубі, може, ми не показувала, я Артуру такий годинник взяла. Смарт-годинник, тут теж відслідковується, є дзвінок від батьків, можна встановити, що автодозвон, тобто я набираю, він якщо сам трубку не бере, то тоді вже воно автоматично приймається, я чую, що його навколо є віддалений знімок, тобто де він знаходиться. Ну, в общем, непогана така річ. Єдине з мінусів, Артур, коли нервує, психує, він його стягує. Тому поки футболка, я навіть не дуже його одягаю, бо боюся, що просто десь ми не побачимо, він стягне його. Ні, ну ми знайдемо, там є по додатку пошук, але ж, ну, в общем, поки так. Казала, яке в нас пройшло літо, що Артур росте, 6 років вже, і йому хочеться більше пізнавати світ, і як любій дитині хочеться гуляти і гуляти, і вже в дворі йому, так сказати, мало місця. Хоча я завжди йому кажу, Артур, а як діти живуть в квартирах? Ну, то ж вообще, якби, Юра там тарахтить. А ти там в чому одягнений? <laughs> В парадному? <laughs> В парадному. І то я з Артура розказую, що глаза, правда, Соня, зачиняються, ті закриваються очі. Кажу, ой, я хоч би там, Юра, мікрофон у тебе не прикрила, то я щось як так тримаю. Тоже, блін, чудо-блогери. Нам штативів ціла куча, все рукою тримаємо.
Потому що ми завжди тут біжим, біжим.
Біжим, біжим, сіли, щось набалакали та і пішли. І Артур у нас це літо стільки стрес робив, і зараз у нас просто, я бурчу теж от на хлопців, якщо вони щось там не так закриті, я хожу за ними, говорю, ви там закрили, вони, ага, я йду завжди перевіряю. Той же крючок я вже ленту нав'язала, роблю бантики. Кстати, цей бантик поміг, бо було, слиш, Артур мовчить, це ми з тьоті були. Я туди на двір, він сидить, психує внизу тої двері, тяне її. Крючок вже відкрив, і ця дверь просто не відкрилась, бо натягнулась лента, і він же не ще, слава Богу, не розуміє, як його розв'язати. Вже дивиться, як двері, що можна на будку. Я кажу, Юра, давай будку від забору відтягувати, тому що ну, він хоче гуляти і гуляти, тільки в нього нема оце, знаєте, погуляю і прийду. Він би то йшов, колись Іра моя, оце що племінниця, я хрещена Вероніки, пішла з Назаром, сином своїм, і з Артуром, і потім дзвонить Юрі, каже, Юра, ми тут, мабуть, доходимо до Звенигородки. Ну, в общем, він іде, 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 тому, в общем, скорочуюсь. Наш самий великий страх, що Артур все-таки знайде якусь лазейку, вийде, і ми В общем, потеряємося, знаєте, не одразу це побачимось. Тому що в мене скрізь стоять ті камери, все. Але він постійно йде в різні направлення, коли виходив. То він пішов наліво до дороги, то він уже ходить направо до городу, і куди він це вічно ми бігаєш, його шукаєш. В общем, що вам тут сказати? Я говорю, Юрій, хоч став колючу проволоку, чесне слово, я вже не знаю. Або якийсь йому браслет. <laughs> Або я не... В общем, ну поки у нас такі штуки, годинник. Кстати, Артуру, коли дзвониш на годинник, ми показували годинник, я не знаю, я його взяла, щось це, да?
Там попередніх відео.
І він ото каже, привіт! <laughs> Махає. Кстати, відеозв'язок є. Мені кажеться, такі годинники для просто дитини класно, тому що дітки малі ж вони всі чудять, хоч воно нормотипове, хоч особливе, правильно?
Та да, але він коли заходить до хати, то він не роздівається і знімає, зриває його з руки.
Я ж сказала, що з мінусів, що він коли не в настрії, він його прям стягує. Тому просто може десь загубити. Так штука класна. В общем, опять вам набалала, скаже, що ти, Таня, балакала, Юра, скаже. Я тут полу...
Давай я буду монтувати.
Все. Юра мене забирає. Він сказав, іди добалакай, я добалакала. Так що всім дякую, що ви з нами. Зараз покажу вам котика, щоб вам було веселіше. Ось у нас кошенятко. Мені кажуть, ну на чорта ви його взяли, Таня, тобі що, не хватає? Таня, у тебе ж маленька дитина, навіщо то? Ну, що, мене подруга попросила, мені стало шкода, думаю, у них там їх ціла куча, думаю, хоч одне візьму. А зараз що, воно шкоду робить, звісно. Як от Артур шкодить, і він оце. Я ото тільки бігаю за Артуром, то за ним прибираю. Але ж жалко, маленьке таке. Хай вже буде з нами. Спить собі таке малюсеньке. Все, пока-пока.